Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Живодер в Кременчуці знущався над своїм песиком. Як його покарали? Це треба бачити. Міністерка юстиції Стефанішина натравила поліцію на журналістів, які знімали про неї розслідування. Наземний дрон ЗСУ украв кулемет з позиції росіян. Це відео рве мережу. Масований обстріл України одразу після розмови Трампа з Путіним. Президента США так ще ніхто не принижував. Гучний скандал в оборонці. Чиновник Міністерства оборони вкрав 33 мільйони на кулеметах, а рядовий ТЦКшник із Запоріжжя заробив 2 мільйони доларів на мобілізованих. Привіт, я Юлія Кохан. І перед тим, як почнемо, підпишіться на наш канал, якщо і досі цього не зробили. І поставте лайк цьому відео, якщо підтримуєте україномовний контент. Екс-міністра оборони можуть засудити за обкрадання армії. Принаймні все до того йде. Національне антикорупційне бюро провело обшуки в колишнього міністра оборони Олексія Резнікова. Про це пише видання «Українська правда» із посиланням на свої джерела. Як пишуть журналісти, у Резнікова знайшли лівий телефон і ще щось цікаве. Також про обшуки написало видання «Дзеркало тижня».
Судячи з результату, Резнікова заздалегідь про обшуки не попереджали. Детективи вилучили неврахований телефон і низку значущих документів.
У виданні підозрюють, що слідчі дії відбулися в рамках справи про закупівлю продуктів для армії за завищеними цінами. Хоча в квітні, знову ж таки, НАБУ заявляли, що екс-міністр на той час не підозрювався. І тут треба трохи додати передісторії. 2 квітня НАБУ офіційно заявило про викриття розкрадання понад 733 мільйонів гривень під час закупівлі продуктів для ЗСУ, а також про замах на розтрату ще 788 мільйонів гривень. Ще раніше резонансним скандалом пронеслася справа, коли НАБУ оголосило підозри учасникам так званої схеми яєць по 17 гривень. У справі фігурують постачальник їжі Тетяна Глиняна, низка керівників підприємств, екс-начальник департаменту Міноборони з речового забезпечення ЗСУ Богдан Хмельницький. Тоді ж Міноборони назвало цю інформацію введенням в оману та маніпуляцією і обіцяло звернутися до СБУ. Але, як бачимо, не все то маніпуляція, що нею намагаються назвати, якщо з обшуками добралися до самого екс-міністра. Досі, нагадаю, триває справа Гринкевичів, які на мільйони обікрали українську армію. І я чомусь переконана, що діяли вони точно не без спільників із міністерства. А ви як думаєте, чи знайдуть у Резнікова докази причетності до обкрадання ЗСУ? Пишіть свої версії в коментарях.
Ця історія просто шокує людською жорстокістю по відношенню як і до тварин, так і до інших людей. В одному із кафе Кременчуга Джоні Донт Край п'яний відвідувач на очах у всіх почав бити свого собаку. Цією жахливою історією поділилися самі працівники закладу.
До нас в Джоні зайшов п'яний чоловік з собакою. Спочатку все здавалось нормально, собака бігала по терасі, радісна, дружня, інші гості її гладили, а потім просто так він почав її бити кулаками на очах у гостей.
Згодом чоловік вийшов із закладу, але персонал просто не зміг дозволити цьому неадеквату і далі знущатися над своїм псом. Шеф-кухарка спершу викликала поліцію, а згодом вибігла із закладу за ними. Коли собака наблизилася до неї, жінка відстібнула карабін і побігла разом з псом до закладу. І після цього чоловік вже почав розпускати руку на жінку.
Ты что сделал? Еще раз сюда, сюда! Поводок вернула! Поводок вернула!
Юль, вызывай.
У закладі повідомили, що написали заяву до поліції. Триває слідство. Дякуємо працівникам закладу за людяність. Сподіваємося, песика заберуть у цього придурошного, а його самого покарають. А що ви думаєте про це все? Напишіть в коментарях. Пам'ятаєте, як в Україні активно піарили Міністерство національної єдності? Як тільки його створили? Міністерство довірили очолювати Олексію Чернишову, якого зараз підозрюють в корупції. А от на плечі міністерства покладали і справді важливі задачі. Такі, наприклад, як повернення українців з-за кордону додому. Але щось пішло не так. Наші колеги з руху «Чесно» проаналізували, так би мовити, які були обіцянки-цяцянки і що маємо в результаті. Власне, ось що анонсували на початку.
Олексій Чернишов демонстрував слайди та говорив про бачення роботи міністерства, анонсував низку активностей, розробку законопроекту про національну єдність, запровадження інституту подвійного громадянства та запуск цифрової платформи UnitUp, яка мала б стати інструментом громадянського діалогу.
Ну а тепер що маємо на виході?
Законопроект досі не подано до сесійної зали. Юніт А поки що лише ідея в презентації. Ініціативи губляться серед адміністративних процедур, а голоси місцевих громад не знаходять відлуння в реальних програмах.
Щоправда, прийнято законопроєкт про множинне громадянство. Хоча ініційований він не профільним міністерством, а президентом. Отже, висновок на поверхні. Жоден із кроків Міністерства єдності не перетворився на реальну зміну, але на його діяльність витрачено мільйони. Справді, міністерство задумувалося як те, що бере на себе дійсно важливу місію, особливо під час війни. Однак, по факту, результативності нуль. Тож питання просте: а чи потрібно Україні таке номінальне міністерство? Напишіть свої думки в коментарях. У мене таке враження, що воно задумувалося тільки, щоб бабла відмити. Не так давно видання «Громадське» провело розслідування і з'ясувало, що віце-прем'єр-міністерка із євроатлантичної інтеграції за сумісництвом міністерка юстиції Ольга Стефанішина користується незадекларованим майном.
Батько міністерки Віталій Кравець мешкає в Одесі, де займається власною справою. Там у нього три квартири, переважно отримані у спадщину. Аж раптом у 2024 році чоловік купує паркомісце і два маленькі приміщення у ЖК бізнес-класу «Львівська площа» у центрі Києва. За договором на все Кравець витратив приблизно 650 тисяч гривень або 16 тисяч доларів за тогочасним курсом. При тому, що тільки одне паркомісце тут можна придбати щонайменше за 37 тисяч доларів. Удвічі вдалося зекономити. Та нащо? Для чого чоловіку, який все життя мешкає в Одесі, паркінг у ЖК на Золотих у Києві? Власне, бо двома роками раніше, у жовтні 22-го, саме у цьому ЖК бізнес-класу купила трикімнатну квартиру дружина пана Віталія і мама пані міністерки Надія Кравець. Офіційно за 3 мільйони гривень, приблизно 83 тисячі доларів на момент купівлі. А ось мінімальна ціна від забудовника на трикімнатні квартири у цьому ЖК станом на жовтень 22-го року. Тобто ринкова ціна цієї квартири мала б складати від 12 мільйонів гривень або понад 300 тисяч доларів. Отак майже вчетверо дешевше вдалося купити трьошку на Золотих пані Надії, принаймні за документами.
Так от, журналіст, який проводив це розслідування, затримала поліція. Максим Коцюбинський провів у відділку кілька годин. Як пізніше прокоментували у поліції, його просто перевіряли.
На моє питання, чому це роблять при опитуванні громадян, поліціянти відповіли, що хтось їм повідомив, що я знімаю на відео стратегічні об'єкти, чого я не робив.
пояснив Коцюбинський. У відділку мене попросили надати письмовий дозвіл на огляд телефону. Я відмовився і очікував на адвоката. При відсутності оперуповноваженої поліціянти повідомили, що телефон можуть відібрати надовго. Я спитав, чи це погроза, на що мені відповіли, що це інформаційна довідка, розповів журналіст.
Начебто і цілком реальна ситуація, але погодьтеся, трохи дивно. І тут олію у вогонь підозри підливає вже видання Бігус.Інфо, яке і собі вирішило дослідити статки Стефанішиної. Питання ті самі: незадеклароване майно, яким користується пані міністерка, і його занадто низька, як для ринкової вартість.
На територію вже згаданого мною комплексу заїжджає чорний «Мерседес». Це автомобіль секретаріату Кабінету міністрів. Слідом за ним заїжджає чорний тонований мікроавтобус. Зважаючи на посаду і той факт, що номери авто належать зовсім іншій марці моделі, припускаю, це державна охорона. Близько години автомобілі знаходяться у дворі. Нарешті з одного з під'їздів виходить жінка у яскравій блузці із ноутбуком в руках. Це Ольга Стефанішина. Посадовиця сідає в «Мерседес». Міні-кортеж виїжджає. Схожу картину тут ми спостерігаємо декілька разів. Виходить, вона тут мешкає, але в декларації посадовиці жодного слова про користування цією нерухомістю.
Але цікаво не це, а те, що Бігус.Інфо вдалося взяти у Стефанішиної коментар.
Пункт перший. Гроші. Посадовиця переконує, що бізнес батька, у якому дійсно також працювала і мама, в останні роки і справді зірок з неба не хапає. Але раніше нібито був прибутковим і от гроші десь з тих часів. Пункт другий – квартира матері на Дегтярівській.
Квартиру на Дегтярівській купували батьки тоді, коли ще я була в шлюбі, для того, щоб ми могли повернути ці гроші батькам і далі, відповідно, проживати сумісно. Але цього ніколи не відбулося. В цій квартирі ніхто не проживав, нею ніхто не користувався, і вона була продана. І, відповідно, це був елемент розірвання стосунків з тою, ну, якби родиною, яка була родиною колишнього чоловіка.
Пункт третій. Нова квартира і її вартість. І тут трохи пояснення до прямої мови. В реєстрі датою оформлення квартири значиться осінь 22-го, коли ціни в цьому ЖК вже були космічними. Віцепрем'єрка принесла на зустріч договір. Там сказано, батьки інвестували сюди ще у 19-му, і цінник тоді був суттєво нижчим.
Квадратний метр конкретно по цій квартирі, він коштував 29 тисяч гривень. Так само, якби навіть за тою ціною, яка не є зараз такою, як можна на ринку знайти, в 2019 році це все одно були достатньо немаленькі кошти, і якби Квартира була придбана, ну, з розстроченими платежами.
Ну, за майно пояснила, але картинка все одно не зовсім складається, бо є ще але.
І нарешті пункт четвертий, для мене найсумніший.
Вона буде задекларована, тому що в цей період, який я проживаю вже зараз, якби є підстави для того, щоб її вносити в декларацію. Відповідно, з 1 січня 26 року відкриється період декларування, вона буде в декларації.
В чому сум? Стефанішина міністерка юстиції і сама додає, декларування для неї не порожнє слово.
Мені, звичайно, цікаво говорити про це, тому що саме в рамках виконання євроінтеграційних зобов'язань у 2023 році парламент ухвалив рішення про відкриття декларації і відновлення декларування.
От тільки є роз'яснення від НАЗК. І там сказано, декларувати треба все, чим користуєшся або півроку і більше, або станом на останній день року. А Стефанішина...
Я в ній проживаю не досить давно, от на постійній основі, мені здається, це буквально кілька таких місяців, можливо, навіть з кінця 24-го року.
А ви що думаєте про розслідування і пояснення Стефанішиної? Вірите міністерці чи сумніваєтесь? В ніч із 3 на 4 липня Україна, а найбільше Київ, пережили чергову російську атаку. Всього Росія атакувала Україну 550 засобами повітряного нападу, 478 із них знешкоджено чи уражено. Росіяни запустили по Україні 539 ударних БПЛА типу «Шахеди», безпілотників, імітаторів різних типів. Одну аеробалістичну ракету «Кинжал», 6 балістичних ракет «Іскандер-М» та 4 крилаті ракети «Іскандер-К». Як повідомляють в повітряних силах, зафіксовано влучання у 8 локаціях, 9 ракет і 63 БПЛА, а також падіння збитих уламків у 33 локаціях. Це спричинило численні пожежі у різних районах столиці. Станом на ранок у Києві відомо про 23 постраждалих, з яких 14 госпіталізовано, інші отримали допомогу амбулаторно. Через обстріл пошкоджено залізничну інфраструктуру, потяги затримуються до 2 годин. Це була одна із наймасованіших атак Росії по українським містам.
Тим часом президент Зеленський заявив, що Україна під час цієї атаки вже почала використовувати дрони-перехоплювачі. Цієї ночі були десятки збиттів. Вже вдень росіяни атакували Кривий Ріг і атакували місто, яке знаходиться далеко від фронту, керованими авіабомбами. Тобто через дефіцит ракет для ППО російські бомбардувальники тепер мають можливість максимально близько підлітати до лінії бойового зіткнення. Покажіть хтось цю новину Дональду Трампу, який перекрив постачання озброєння для України. Росія – країна-терорист, яка заслуговує на знищення. Поставте лайк під цим відео, якщо згодні з моєю думкою. Спочатку Макрон, а тепер і Трамп. У Путіна просто неймовірне свято, бо з ним вже другий день говорить президент із цивілізованих країн. Вчора ввечері президент США зідзвонився із кремлівським диктатором. Головна тема розмови, думаю, очевидна – Україна. Ні про що змістовне не домовилися. А хоча ні, Путін і Трамп вирішили, що їхні країни повинні обмінятися фільмами, щоб просувати традиційні цінності. Не питайте. У Путіна розмову називають змістовною. Коментуючи дзвінок помічнику Путіна, Ушаков заявив, що Путін вітав Трампа із прийдешнім Днем Незалежності США. Мовляв, Росія відіграла не останню роль у становленні американської державності. Без коментарів.
Россия сыграла не последнюю роль в становлении американской государственности, в том числе во время войны за независимость, это 250 лет назад, а затем и в годы гражданской войны, завершившейся 160 лет назад. Было констатировано, что наши страны связывают не только союзничество в Первой и Второй мировых войнах, но и более глубокие исторические корни.
Кремлівські пропагандисти, звісно, телефонним розмовам бункерного дуже тішаться і припідносяться ледь не як закінчення ізоляції Росії.
Президент Путін вітає президента Трампа напередодні Дня Незалежності США під час теплої та конструктивної розмови. Позитивна співпраця між США та Росією життєво важлива для глобального миру та процвітання. Починається новий розділ.
Але от так незадача. Знаєте, як розмову з Путіним прокоментував сам Трамп? Каже, ніякого прогресу не добився, і Путіним він розчарований.
Знаєте, я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає. Я не бачу, щоб він хотів зупинитися. І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
Перекладаю, говорили дарма. Ну, ми це помітили і відчули на собі. Бо, поклавши слухавку, Путін вирішив влаштувати Україні фільм жахів у вигляді масштабної атаки дронами та ракетами.
Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, коментуючи атаку, заявив, що Путін навмисно зробив це одразу після розмови з Трампом. І це відвертий акт неповаги.
Сотні російських безпілотників та балістичних ракет обрушилися на столицю України одразу після розмови Путіна з президентом Трампом. І він робить це навмисно. Досить чекати. Путін чітко демонструє свою повну зневагу до Сполучених Штатів та всіх, хто закликав до припинення війни.
Тому у мене логічне питання, чи буде Трамп знову говорити, як його поважає Путін? А головне, скільки ще треба розмов з Путіним, щоб всі остаточно впевнилися, що з цим навіженим карликом діла не буде. Що ж до ситуації на фронті, росіяни не полишають спроб прорватися на адміністративний кордон Дніпропетровської області, утім, зазвичай ці спроби невдалі. Ось, наприклад, результат однієї з таких. Штурмовики 425-го полку «Скала» взяли в полон аж 9 російських військовослужбовців.
Загалом за 2 доби ми взяли нашими групами 9 полонених.
Вылазю, пули просто над головой летают. Забежал обратно, слышу, утихло. Добегаю до пацанов, которые там лежали. Один уже мертвый лежит, один там, не знаю, в каком состоянии, в общем, бешеный просто, даже говорить со мной не может. У одного ноги перебиты. Я взял с собой рацию, вышел. Выхожу из-за дерева, вот он, украинский военнослужащий. Я говорю: не стреляй, я сдаюсь.
Утім, росіяни посилюють свої позиції. Зокрема, вони почали використовувати бронепоїзди для постачання своїх підрозділів на Донбасі. Такі поїзди також застосовуються для розвідувальних операцій і для підтримки ремонту залізничних ліній.
Озброєння поїзда може включати БМП-2 на платформах, зенітні установки і великокаліберні кулемети. Також окупанти встановлюють на бронепоїзди засоби радіоелектронної боротьби.
Продовжують росіяни вчиняти воєнні злочини. Часто ціль – цивільні. Ось кадри, як російський дрон скидає боєприпас на двох літніх жінок. Російські терористи все частіше ціляться у мирне населення. Утім, за такі і за інші злочини росіяни отримують покарання від українських військових. ЗСУ знищили на мисі Тарханкут російський радіолокаційний комплекс «Небо-М». Вартість, уявіть собі, до 5 мільйонів доларів. Операція була здійснена із застосуванням морських дронів та ударних катерів типу «Лазер». Наші військові заслуговують на ваші слова вдячності і підтримки у коментарях. Слава силам оборони України!
Яких операцій на полі бою ми тільки не бачили, але ЗСУ вміють дивувати. Військові 3-ї ОШБ вкрали кулемет просто в окупантів із-під носа. Спостерігаючи за позиціями росіян, наші військові запримітили кулемет. Ворожий ПКМ стояв без діла і нагляду, тому було прийнято рішення фактично його конфіскувати. Ну і поки російський вояка ловив гав, наш наземний роботизований комплекс заїхав на російську позицію вглиб на 450 метрів, забрав кулемет і повернувся з трофеєм до своїх. Ну а поки воїни ЗСУ крадуть у рашиків кулемети, чиновники з Міністерства оборони крадуть у воїнів. Ми далеко не вперше говоримо про схематоз на закупівлю озброєння для війська, але, певно, ніколи не перестанемо задаватися питанням, як у когось піднімається рука красти в армії, коли країна воює. Так само ми не перестанемо радіти з того, що цих виродків ловлять. Тому, власне, тримайте хорошу новину. СБУ спільно з Генпрокуратурою затримали хапугу, який привласнив 33 мільйони гривень на закупівлі гвинтівок. Нажитися на озброєнні вирішив посадовець Міноборони, вже колишній. І зробив він це чи не у найскладніший період – початок повномасштабки.
Йдеться про розкрадання понад 33 мільйонів гривень під час придбання великокаліберних гвинтівок для ЗСУ з березня 2022 по травень 2023 року. За матеріалами слідчих та військової контррозвідки СБУ, до організації оборудки причетні колишній директор одного з департаментів Міноборони та керівник приватного підприємства. Навесні 2022 року вони уклали контракт на поставку 1125 гвинтівок для потреб фронту. Далі підприємці відвантажили оборонному відомству заявлену кількість стрілецької зброї, але не у повній комплектації, як передбачалося контрактом.
Зекономлені кошти хапуги привласнили і благополучно поділили, але рано чи пізно за гріхи доводиться відповідати. Тому екс-посадовець Міноборони наступні 15 років може провести на нарах. Звісно, якщо йому не допоможе наше правосуддя вийти під заставу і зникнути за горизонтом. Про те, наскільки збагатилися нечисті на руку ТЦКшники, ходять легенди. І знаєте, жодна з них і близько не була до правди. Ми говорили про 500-800 тисяч доларів, а виявляється, є у нас такі бізнесмени у військкоматах, які наварити змогли 2 мільйони доларів.
Сколько?
Ага, ми теж цієї суми знатно профігіли. І такий улов не в голови обласного ТЦК, як ви могли подумати, а у рядових працівників районного ТЦК у Запоріжжі.
За попередніми даними, лише у 2024-2025 роках через незаконні дії посадовців мобілізації уникнули понад 1500 чоловіків. В основному працівники ТЦК брали гроші за те, щоб зняти з розшуку військовозобов'язаних, які потрапили до спеціалізованої бази за неявку за повісткою.
Так складався підроблений протокол про нібито добровільну явку чоловіків до ТЦК.
Ще раз 2 ляма баксів за 1,5 роки. Світить офіцеру ТЦК із спільникам до 5 років за ґратами. Мало чи не мало, обговорювати не хочу. У мене тільки одне питання: а якщо обиратимуть запобіжний захід, то скільки буде застава? Робіть ставки в коментарях. У цю гру можна грати двом. Поки Росія запускала сотні шахедів на Київ, на Росії теж було досить гучно.
Но это тоже большой, тут как будто меньше был. Сейчас упадет. Ёпрст.
Під атакою дронів Московська та Ростовська області. Під Москвою добрі безпілотники знищили електропідстанцію.
У меня руки трясутся, это пиздец, мне так стрёмно.
І підстанція ця, як виявляється, не проста, а дуже навіть важлива частина оборонного промислового комплексу Росії.
В Сергиевом Посаде под Москвой была атакована электроподстанция номер 94 «Загорск», являющаяся частью Федерального научно-производственного центра «Научно-исследовательский институт прикладной химии». Предприятие занимается разработкой и производством пиротехнических изделий для военных и гражданских нужд. Находится под международными санкциями из-за участия в военных программах Российской Федерации.
У Генштабі ЗСУ підтвердили влучання у Московській області. Там БПЛА влучили у підприємство з виробництва бойових частин для шахедів. В Ростовській області дрони атакували місто з дуже символічною назвою «Азов». Так, за попередніми даними, вибухало на території оптико-механічного заводу, який теж працює на війну.
Глянь, у людей что творится. Матерь Божья, Господи. Ой-ой-ой. Представляешь? Чем мы сюда идем? Пойдем отсюда. Ой, Господи. Ой, а вон машина, вообще дерево полностью.
Але тривожно було не тільки там. Через загрозу безпілотників аеропорти Самари, Саратова, Ярославля, Казані і Волгограда були закриті. Одним словом, гарно, хочу ще. Щоб ви думали, полякам було мало назвати ОУН і УПА вбивцями, мало було вибачень України за події Волинської трагедії, і навіть було мало того, що Україна відновила ексгумацію тіл поляків, які загинули під час тих подій. Мабуть, анонсованого порозуміння у цій темі з українцями поляки не шукають, оскільки президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, згідно з яким 11 липня оголошено Національним днем пам'яті поляків, жертв геноциду, скоєного ОУН та УПА.
У Польщі вже не перший рік відзначають 11 липня як День пам'яті жертв Волинської трагедії. Уперше Сейм Польщі встановив її повністю ще у 2016 році. Тепер же цю дату затвердили на національному рівні.
Звісно, в Україні відреагували. Міністерство закордонних справ закликало польську сторону утриматися від кроків, які можуть призвести до зростання напруження і підірвати досягнення, здобуті конструктивним діалогом і співпрацею між Україною та Польщею. І тут хочеться додати: в одному із своїх інтерв'ю український історик Ярослав Грицак, який десятиліттями досліджує цю тему, казав: як показує мій досвід, поляки, українці не знайдуть порозуміння в темі Волині ніколи. І, мабуть, я таки з паном Ярославом погоджуюсь. А ви що про це думаєте? Пишіть в коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось.